Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На малюнку точка К належить відрізку АБ. АБ дорівнює 52 см, АК дорівнює 17 см. Обчисліть довжину відрізка КБ. Довжина відрізка КБ дорівнює різниці довжини відрізка АБ і АК. Отже, 52 віднімемо 17. Отримаємо 35 сантиметрів. І варіант відповіді 35. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 5» виконано.